Уранці двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року сталася страшна трагедія, яка й досі болить у серцях кременчужан. Убили мера міста Олега Бабаєва. І ось більш ніж десять років по тому суд нарешті визнав винними в злочині трьох осіб – замовника, а саме колишнього власника кременчуцької телекомпанії «Візит» Олександра Мельника та двох виконавців – Олександра Крижановського та Ігоря Куника. Сьогодні в Пирятинському райсуді їм оголосили вирок п'ятнадцять років позбавлення волі. Мельник не винен, Мельник не причетний до смерті Бабаєва. Такі наративи лунали звідусіль, але ж правда нарешті доведена. Він справжнісінький убивця. І це підтвердив суд. Мотивом убивств Бабаєва та судді Лободенка була міська телекомпанія «Візит», власник якої Олександр Мельник свого часу незаконно її приватизував, а мер Бабаєв прагнув повернути громаді міста. Отож, обвинуваченим призначили по п'ятнадцять років позбавлення волі. Проте, оскільки під час слідства чоловіки були під вартою близько десяти років, то за законом Савченко один день попереднього ув'язнення зараховується за два дні позбавлення волі при обчисленні судом строку покарання. Тому вважається, що покарання вони відбули. Тепер прокуратура має право подати апеляцію та оскаржити судове рішення. Ну а поки усіх трьох випустили під особисте зобов'язання до набуття вироком законної сили. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.